Укріпити місцеве самоврядування. Значить, зараз було подано два законопроекти, тобто я працюю місяць, але вже два законопроекти подано. Із них один буде розглядатися однозначно в найближчому майбутньому. Чому? Тому що це альтернативний до урядового законопроекту, це про фонд регіонального розвитку. Ідея полягає в тому, щоб запустити систему субвенцій на регіональний розвиток, на соціально-економічний розвиток по областях, але на відміну від того, що дає уряд, тобто система, яка, ну, відтворює майже те, що зараз робиться, тобто хто краще підійшов, той більше отримав. Ми запускаємо, пропонуємо іншу трошки схему, тобто схему, яка підв'язана під стратегію регіонального розвитку. До речі, в області прийнята стратегія регіонального розвитку, і от, от створення оцього фонду регіонального розвитку дозволяє отримати потужне і, саме головне, планомірне, гарантоване фінансування на реалізацію цих проєктів. Тобто схема працює приблизно таким чином. Кожна область отримує свої квоти, про ці квоти оголошуються, тобто суму грошей, на яку претендує. По моєму законопроекті це в березні місяці бюджетній декларації. Є півроку для того, щоб подати готові проекти. Це більш ніж достатньо. Нинішня схема – це є два тижні, щоб всунути те, що всовується. Тобто те, що хо-, е, пролобіювали. Тобто фактично неможливо зробити нормальний проект. І по моєму законопроекту вже у законі про державний бюджет затверджені ці проекти. По тому, що пропонує уряд, в законі про державний бюджет тільки програми затверджуються. А проекти самі ще, ну я ще раз кажу, як хто краще під'їде. І ще одне, можуть мати транскордонні якісь, особливо ті, які є на Заході, вони отримують додаткові гроші за рахунок ЄС. По програмі транскордонного співробітництва Хмельниччина не має. Тобто Хмельниччина повинна роз-, розвивати якісь інші речі, додаткових грошей е, з Заходу не отримує, якщо вона не докаже, що це потрібно. І чому я на цьому наголошую? Тому що було запропоновано створити обласний фонд регіонального розвитку. І в випадку, якщо це буде зроблено, ну поки що там в обласній раді так коливається. Якщо це буде зроблено, то я гарантую, що Європейський Союз на інфраструктуру управління цим фондом, фактично це робота над проектами, нормальними проектами на реалізацію стратегії, гроші будуть виділені з Європейського фонду. О, якщо цього не буде зроблено, ну, значить не буде. Тобто так не буває, щоб Європа щось давала, а ми нічого не давали. Тобто Європа хоче побачити, що тут серйозні люди.